Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого дванадцятого двадцять другого року номер чотириста дев'яносто один про бюджет Новобузької міської територіальної громади на двадцять третій рік. Е, є питання, будь ласка.
Е, да. У нас е, планується до розподілу дев'ять мільйонів гривень. Цих дев'ять мільйонів гривень у нас якби перевиконання бюджету цього року. Із цих дев'яти мільйонів гривень чотири мільйона гривень – це єдиний податок з фізичних осіб. Пропоную цих чотири мільйона направити на допомогу Збройним силам України, е, перерозпри-, зробити перерозподіл. І прошу проголосувати за це питання.
Дякую.
А далі переглянути весь бюджет на, на допрацювання і вирішити, як далі це робити. Тому що у нас в наступному році чи будуть вільні залишки, кошти від зарубіжних країн все менше і менше нам допомоги оказують. І я думаю, що ми самі повинні вирішувати проблеми з війною і допомагати державі. Держава нам дає дотації, дає субвенції, які ми використовуємо. Наших власних надходжень було близько сімдесяти мільйонів. Раз все збільшилось, мабуть, у нас вже власних надходжень до вісімдесяти мільйонів, мабуть, я не, не буду точно цифри казати. Але ми хоча б десять відсотків від наших доходів повинні направляти на, я, я вважаю, що на Збройні Сили.
Дякую.
Да, ми направили десь близько двохсот тисяч, але це мала сума порівняно з нашим бюджетом і з тою допомогою, яку ми можемо показати. Е, може наведуть аргументи е, зараз, що ці кошти в цьому році не встигнуть використати, але вони залишаться коштами на наступний рік і їх в наступному році так, так само направить на ці самі цілі для Збройних сил України. Це моя пропозиція і прохання поставити на голосування.
Дякую.
Все, дякую.
Відповідаючи на ваше питання, і, і пропо...
Це не питання, пропозиція.
Ні, спочатку питання і пропозиція.
Я питання не задаю.
Ви е, озвучили стосовно Юрій Анатолійович, я, я відповім.
Я за, за пропозицію поставити на голосування.
І поставлю вашу пропозицію на голосування. Поступила пропозиція депутата Черемиса виключити чотири мільйони гривень і направити їх на З С У. Прошу поставити на голосування, хто підтримує дану пропозицію. Лічильна комісія, проведіть.
Олейникова. Бортник. Бушко.
Утримався.
Діброва.
Я вважаю, що це все
Утрималася. Іванов.
Ми, це, не, це неправильно, ну, але пропозиція є пропозиція.
Іванов.
Я не проти, але це селя, їх потрібно, їх потрібно обработати, доработати.
Да, це загально. Утримались. Чому?
Все, ми все всім зрозуміли.
Я думаю, що ці кошти, вони все-таки підуть і тільки в правовому руслі. Я готовий двома руками голосувати.
Голосуємо.
І голосувати.
Голосуємо, да.
Ну, щоб завтра не було там ото списки і
Іванов.
Конкретно куди?
потім.
Ні, але це...
На З С У конкретно куди?
Ні, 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 конкретики немає.
Вопрос.
І законодавство, ми знаємо, процедура є, всі знають про цю процедуру. І якщо Юрій Анатолійович надасть клопотання, в першу чергу, як позачергова сесія буде проведена, буде забезпечена. Згідно процедури.
Далі. Іванов.
Утримався.
Котов. Красун.
За.
Гордієнко. Остапенко.
Утримала.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
Утрималась.
Чубіров. Шашкеєва.
Утрималась.
Шепель. Міський голова.
Утримався. Пропозиція не пройшла. Спочатку, що стосується допомоги Збройним силам. Перед цим ми і мешканцям, і запрошення, які були, озвучили. Є процедура. Для Збройних сил у нас все є. Для того, щоб допомагати Збройним силам, то є програма, є кошти, і в разі надходження клопотання від командування той чи іншої частини ми е, розглядаємо на комісії і оперативно, навіть на позачерговій сесії, в мене таке доручення апарату, е, скликаємо позачергову сесію і реалізовуємо це питання. Тобто тут проблеми немає. Єдине повинно бути звернення. Опрацьовуйте ці звернення з командирами частин для допомоги Збройним силам. Стосовно кількості коштів. Ви пам'ятаєте, в нас функціонувало добровільне формування номер один, яким ми забезпечували повноцінно, окрім того майна, яке в нас було на е, балансі, це автобуси шкільні. Ми теж повинні врахувати, це допомога Збройним силам, не живими грошима, але технікою. Техніка, вона теж вартує сьогодні коштів. Ми передали п'ять автобусів, ми передали е, два легкових автомобіля, ми передали три е, вантажних автомобіля, які були на балансі. Ми сьогодні передали генератори, ми передали частину грошима з фінансування. Тобто ці всі кошти повинні вартувати. Вони переводяться, якщо в ресурс, і на балансу міської ради вони е, числились, вони теж мають оцінку. Це грошима навіть там близько двох з половиною мільйонів, так? Світлана Ніколаївна, на Д Ф Т Г.
Більше двох мільйонів.
Більше двох мільйонів, плюс ті кошти, які в бюджеті передбачені, це майже два з половиною мільйона ми вже реалізували грошима з бюджету, окрім техніки і іншого обладнання.
У двадцять третьому році.
У двадцять третьому році і на початку... Ні, в двадцять третьому ні.
Ну, так, давайте ми Ви які що балакаєте, балакаєте за бюджет двадцять третього року.
Але ми кажемо за період війни, ви ж знову ж таки. Ні. Добре. Але я кажу, що сьогодні е, є законодавча підтримка. З двадцять четвертого року, якщо буде змінено законодавство, ми продовжимо цю роботу і будемо фінансування здійснювати. Не, я не кажу в відсотках, чи десять відсотків буде від бюджету, чи більше. Головне, щоб це було дієвим. І я сьогодні двома руками за, за те, щоб е, допомагати Збройним силам, тому що від їхньої е, роботи, від їхньої служби, від їхніх е, результатів залежить і наше життя в тому числі. Тому це я двома руками за.
Баштанська, Баштанська адміністрація прозвітувала про мільйон, про, про субвенції, отримані субвенції.
Не путайте, адміністра... не путайте адміністрацію з органами місцевого самоврядування.
Ми можемо направити субвенцію адміністрації, яка виконає торги і І
А чому адміністрація
Право.
розподілити кошти на Збройні сили.
не говорить про субвенцію на заробітну плату?
Субвенція була на заробітну плату.
Там є звіт про субвенцію на військові Збройні сили.
Але, але правильно. Але вони використали її нецільовим. А знову ж таки, коли просять у нас клопотання на заробітну плату, ми забезпечимо і перенаправляємо. Це питання відповідальності. Я за те, що вони перенаправили на Збройні сили. Але повинно бути цільовим. Знову ж таки, ми зараз направимо ті, як ви кажете, гроші, субвенції до військової адміністрації, а вони його використають на інші цілі, не ті, які планували ми.
По бюджету не мають права, якщо все буде вказано на Збройні сили.
Тобто, я так розумію, ми передали субвенцію Баштанки на, на зарплату, на зарплату, а вони купили Збройним силам.
Ну, це по словам, я перепровірю ці дані.
Тобто вони красиві осталися, а ми.
Ні, я думаю, там інші були гроші.
Там інші гроші, в них інші, але це державний бюджет.
Вони не могли.
Давайте не будемо путати. Є державна, є військова адміністрація, в них свої цілі. В них є фінансування з державного бюджету і таке інше. В нашому на сьогоднішньому бюджеті ми передбачаємо і забезпечуємо е, виконання тих функцій. Стосовно е, коштів перерозподілу і техніки, ремонт доріг і таке інше. Сьогодні вже, да, дійсно, погодні умови, можливо, не дадуть нам можливість виконати повноцінно, і я за те, щоб це нормально зрозуміло, але коли формувалося...
І ви не спієте провести тендери. І чомусь ви так робите, а тут, а на Збройні сили ви не хочете
Юрій Анатолійович,
Юрій
зробити.
Юрій Анатолійович, ну я ж вас не перебивав.
Анатолійович, буде прав... я вибачаюсь. Юрій Анатолійович, буде правильніше, чи чотири мільйони не передати на Збройні сили, е, а у нас їх заморозити для використання для Збройних сил, щоб наша, щоб наша О Т Г ці чотири мільйони розподіляла для звернення
Да. Передать на Збройні сили Збройні сили.
Ну, умовно, дивіться, шановні, шановні, я, роз,
бійців, а не передавати комусь, а потім непонятно, куди вони пішли.
Ну так а їх на следующий год, если мы сейчас распределим, їх не буде.
я скажу так. Е, коли формували... Юрій Анатолійович, ну дайте я вже завершу і вставлю вашу пропозицію, щоб воно було. Е, стосовно бюджетного рішення. Бюджетне рішення має теж пройти якусь процедуру. Комісія, висвітлення, публікації, таке інше. Це час. Сесія планувалася шостого листопада. На той період і погодні умови були іншими, і часу було вистачало. Але в зв'язку з тим, що на сьогодні і відрядження і депутатів, і десь хвороби, десь не, не було кворуму. Тому сесія проводиться двадцять другого листопада. І коли бюджетне рішення набрало е- процедурне вирішення, дійшло до затвердження, змінилися вводні. Дійсно, я сьогоднішній день е, теж вболіваю за якісне виконання тих чи інших робіт. Але в будь-якому разі е, ми не плануємо вже виконувати роботи в асфальті. Це однозначно.
Та я вас знаю, ви за один день зробите їх.
А почекайте, Юрій Анатолійович.
Я пам'ятаю, як було по гімназії. Сніг лежав і трактором перемелювали, вместе сніг і ложили в асфальт. Це своїми і відео десь лежить у мене.
Є, є сьогодні спеціалізовані організації, але ми сьогодні залишаємо відкритим питання про поточному ремонту в щебені.
Да.
Да, у нас є сьогодні території, які е, потребують уваги, техніки не вистачає. Тому е, в мене пропозиція поки що підтримати рішення і далі вже визначатися по ситуації.
Я...
Це, це, це ваша пропозиція.
Дозволиш інформацію, інформацію для депутатів перед прийняттям рішення, да, стосовно пропозиції Юрія Анатолійовича.
Да, щас.
Просто треба бути чесним, якщо говорити про бюджет е, нинішнього року, двадцять третього, Світлана Миколаївна є, да? Е, <clears throat> вона не дасть збрехати, що у нас, е, якщо Юрій Анатолійович говорить про кошти, які надходять як П Д Ф О від військових, тобто з жовтня місяця вилучають більше шестисот тисяч, так, в державний бюджет, бо це держава вже прийняла рішення, вона не чекає від нас, да?
Заднім числом.
І, і за листопад-грудень ми віддаємо свого бюджету мільйон двісті.
Так шістсот тисяч і мільйони гривень. Вас же ж мільйони знайшли.
Підписано закон президентом
Знайшли дев'ять мільйонів, наскільки я розумію.
Мільйон двісті, тобто порядка двох мільйонів, це вже на Збройні сили з нашого бюджету йде
вісімнадцятого.
Ну, ще немає, я не бачу.
вилучення.
В наступному році це вже ми, ми
Так, да, да, будь ласка.
Наступний рік буде це наступний рік.
отримаємо десь
У нас нічого буде
Щас.
Ми говоримо за цей
але вони
перемонтувати.
рік.
будуть до державного бюджету і направлені саме на видатки підтримки військ та Міністерства
На Міністерство оборони, так.
Так, да,
Максим Олександрович, в
оборони.
да.
процесі обговорення рішень на бюджетній комісії було звернено увагу м, і депутатами, і присутніми, і запрошеними на засідання комісії стосовно допомоги нашому ко- ком- е, ком- м, підприємству е, водопровідні мережі. Значить, Юрій Анатолійович вносив таку пропозицію, враховуючи те, що сьогодні підприємство знаходиться в такому е, стані економічно важкому і, ну, про- просьба, ну, може щось переглянути для того, щоб до кінця року, значить, допомогти їм фінансово погасити заборгованість за електричну енергію, яка сьогодні сформована на сьогоднішній день, і там близько двох мільйонів е, коштів. І, ну, те, що там вони були переведені в е, останню надію по сплаті за електроенергію, це як би послугувало тим, що і воно вплинуло на збі-, на ва-, на збір, збільшення вартості за електроенергію. В цілому е, всі питання, які б і по е, стосовно, значить, техніці, яка про- пропонувалася виділятися на наше комунальне підприємство, була пропозиція від депутатів, щоб е, с- е, значить, техніка була куплена більш професійно е, до їхніх видів економічної діяльності.
Да.
Е, Ну, це два таких моменти, які було звернено звернення депутатів. Е, В цілому всі рішення, е, ну, ві- отримали схвальне, м, схвальну, значить, відповідь про винесення їх на розгляд сесії Ради, і сьогодні, ну, вони запропоновані. В цьому. Про- Просьба, допустимо, ну, те, що я, ну, озвучила ці два моменти, щоб ми їх врахували і щоб дійсно, ну, как би були проведені якісь роботи з цього приводу.
Да. Дивіться, ну, відповідаючи теж на питання, е, да, на комісії розглядалися, ми в бюджеті двадцять четвертого року, ось вже ми контрольні цифри з Світланою Миколаївною проходили попередньо, і на засіданні постійних якоїсь комісії усіх ми будемо їх розглядати, там закладено близько, не близько, а трошки більше трьох мільйонів гривень на фінансову підтримку водоканалу, це в першу чергу, це складовою, вона вже є, і там ще є вільні залишки. Частина коштів і близько п'яти мільйонів залишиться з цього року, і по контрольним цифрам десь близько п'яти мільйонів ще залишається вільних залишків на наступний рік вільними. Не розподілимо. По техніці я виходив і на минулому засіданні сесії казав, нам необхідно сьогодні навантажувач і Самоскид, самоскид.
А асенізаторська машина не треба.
На- Навантажувач і самоскид, щоб він був в університеті. Тобто дві одиниці я всього-навсього просив для роботи підприємства. Тому що наступного року ми дійсно не зможемо активно фінансувати придбання той чи іншої техніки для потреб комунальних підприємств загалом. І єдиним ще варіантом, я не казав, яка це буде техніка. Єдине, що е, перевагу казав, е, не нова, а якісна е, вживана, вживана техніка, яка дасть можливість на рівні наших спеціалістів виконувати. Тому що, ну, нове обладнання, ви всі знаєте, всі користуєтесь, і більшість має і в приватній власності, і користується, наприклад, джі сі бі. Якщо брати двадцять третього року випуску ту машину, по-перше, я не кажу вже про ціну, там як космічний корабель. Для наших спеціалістів це техніка за гранню можливого досягнення. Її треба навчитись використовувати. Тому я кажу, що це буде, повинно бути не пізніше, там десятий, восьмий, десятий, дванадцятий рік, якісна, ну, сучасна, ну, мається в виду, що не, е, вона хоч і буде вживана, але функції, які використовує, вона буде коштувати десь, ми закладали мільйон шістсот на одиницю.
І саме головне, щоб її ресурс відповідав, щоб виконаний моторесурс.
Да, і моторесурс вистачав. Ми закладали е, десь мільйон шістсот на одиницю. І я ще єдине хотів підтримки у депутатів по е, ритуальним послугам для комунального підприємства. Їм необхідно надати таку можливість, хоча б один вид діяльності, який буде окупаємий. Що ми кажемо сьогодні, е, перевезення пасажирів збитковий. Е, під час війни тарифи ми, ну, і так навіть на сьогоднішній день діючий не перекриває пального.
А чого не зробити каналізацію? Вивіз каналізації незбитковий.
Ні, я не кажу за каналізацію.
Ну так не машини нема, давайте лучше асенізаторську машину. Людина в туалет ходить кожен день, а помирає раз у житті.
Так. Хоч Юрій Анатолійович, Ю, Юрій Анатолійович, якщо ми сьогодні кажемо, надо і вишка, надо і кран, почекайте, надо...
Максим Олександрович. Ні, так давайте, ну ми... У нас сьогодні є маш... підприємці, які виконують ці функції, Максим Олександрович.
Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович, надо вишка, надо кран, надо це. Ви кажете, всі, всі гроші на З С У.
Ну вишка теж комусь треба. Я б давно без цих вишку треба.
Автобуси треба купувати для підвезення е, е, цих е, учнів. Тому що
Ви вже вивезли, в міській раді немає приватних підприємців на перевезенні по місту. Чому? Бо тому, що ви зробили таку конкуренцію, щоб всі приватні підприємці ушли з перевезень.
вони самі пішли, ми шукали.
Конечно. А тепер ми хочемо, щоб у нас усі, усі ушли.
Куди ж тим автобусами возить, Юрій
Юрій Анатолійович, приходьте і
Щоб усі
Анатолійович?
ставайте на маршрут, дамо вам, дамо вам.
ушли з перевезень, як е,
Так.
Да,
Про, поступила пропозиція.
всі ушли з перевезень коронних і осталася ваша міська одна машина.
Максим Михайлович, у мене ж таке ще Майстренко пішов, бо я хотів задати питання. А яка потужність нашого водопроводу, водопроводу від електрики?
Велика.
Я не готовий зараз.
Зараз точ, точні цифри, щоб озвучити.
Ну чому в мене таке питання? Тому що е, невигідно було б нам е, вложити кошти у сонячні панелі, які поставити, щоб бути
Не, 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 не хватить.
Не хватить, не,
енергонезалежними.
Ви там велика потужність, там,
потужності, потужності не вистачить.
Хорошо, половину
там
А, але
перекривати.
чотириста кіловат, кажуть, один генератор, їм вони вважали, що там.
зменшить, да. Це, це зменшить, зменшить навантаження. Ми сьогодні опрацьовуємо і цей момент.
Зменшить навантаження. Ну, пос- перейшли, Вознесенськ перейшов. У- На водоканалі у Баштанки теж сонячні панелі стоять.
Ми, да, знову ж вертаємося до того, за рахунок чого?
Зимою його немає.
За рахунок інвестицій є державна програма по водозабезпеченню.
Сонця немає.
Ми теж там. Ми теж там. І сьогодні о, планується, там більше ста мільйонів вже е, виділено. Це на гілку на Єланець. І водозабезпечення сьогодні є пріоритетом. Пріоритетом в Миколаївській області одно- е, сто відсотків. Е, Водовідведення і водозабезпечення. Тому ми сьогодні теж е, участвуємо в цій програмі для того, щоб залучити державні кошти для відновлення і зменшення потужності. Ми вже замінили майже на двадцять мільйонів е, обладнання, яке отримали з грантових фондів. Це насоси, це труби, це сьогодні е, більш потужні насоси, менше споживаючі електроенергію. Ми зменшуємо потуги. Нас сьогодні вибиває з колії навіть не остання надія, а отой е, з- е, несплата того мільйону, який дає сразу. Ну, йому надо, він виравнює за рахунок місяця, він виравнює, але йому треба сплатити за електроенергію на початку місяця, а люди, е, йде заборгованість за місяць е, по воді. І це користування тягне за собою накладки. Тому ми сьогодні шукаємо варіації. Ми не відмовляємося від програмного е, підтримки. Е, Подивимося навіть на наступний рік. У нас ще немає програми е, напряму е, за- е, повер- повернення коштів за рахунок е, наших жителів.
Давайте їм катафалку купимо. За катафалк купимо, хай перевезуть.
Але ми це повинні теж розглянути, можливо, якусь там вкрай вразливу е, категорію мешканців, яких буде дотувати ми, на, умовно кажучи, тариф шістдесят п'ять гривень, е, людина буде сплачувати п'ятдесят, а п'ятнадцять гривень бере- візьме на себе бюджет. Ну не сто відсотків всіх мешканців, а це тільки вразливі категорії. Плюс е, випаде частина тери-, е, е, мешканців, які отримують субвенцію або грошову підтримку с-, через соціальний захист. Це теж там державна програма є. Тому ой, спонукаємо. І кошти будуть. Я готов навіть сьогодні всі кошти закрити, всі програми, захищені мається на увазі, не захищені, і направити на З С У, якби тільки дали можливість нам закуповувати на-, напряму.
А з голосування покаже, що ви готові.
Ставлю на голосування пропозицію.
Підождіть, Максим Олександрович, ви сказали за катафалк, я вам просто скажу. Свого часу ви купляли три чи скільки, п'ять автобусів ми купили для міської ради. Людям дешевше не стало перевезення. Ви купили районо
Автобуси не дають можливості здешевлення.
дешевше. От я вам за що й кажу.
Слухайте, шановний Юрій, Юрій Анатолійович, я на комісії чую від вас пропозиції, що возити автобусом, катафалком спочатку е, померлих, а потім дітей спортивної школи.
Тепер ви хочете купити ще катафалк, щоб людям дешевше було. Чи я вас, я вас, я вас слухаю пропозиції. А що тут такого? Люди так і роблять.
Та хіба це, це, ну ви трошки ж думаєте, Юрій Анатолійович.
Пере, пере... А, а, а ви купляли автобус для перевезення мешканців, так і
А ви будете сопровождати?
Та ну ну
зараз.
Юрій
що ж ви ж таке
Максим Олександрович.
Анатолійович, а ви будете сопровождати?
про наших дітей?
А?
А ви будете сопровождати?
Кого?
Дітей в цьому автобусі?
Куди?
Ну, ну, ну
Після поховання
Причому тут міський, при чому
трошки, ну
купимо.
тут ви собралися
надо ж хоча б,
Ну, а чого?
за дітей? Той автобус взагалі купав,
хоча б. е,
Ставте на, на голосування та й все.
куплявся для пересе- перевезення пенсіонерів.
Поступила пропозиція.
Потім куплялася маш... Максим Олександрович, дайте мені слово досказати.
Давай.
Ви купляли машину для району, розказували, що району треба так їздити. Потім забрали собі, сказали, буде і комісія їздити, раз так і не їздила. І тепер ви про- про- пропонуєте катафалк купити. Я не знаю, як ви питаєтесь заробити.